У цьому відео я створю власний вірус малороса і заражу увесь світ. Поїхали! Окей, в цілому, що це за гра, я думаю, ви не знаєте, а можливо і знаєте, мені все. Давайте ми создамо свій вірус. Так, а блін, ось вірус, а ми будемо грати за бактерію. Ну, виходить якось так. Окей, ніяких бустів я не маю. Малоросу буде складно. А грати ми будемо на нормалі. Окей, все ж таки малоросу не повинно бути так складно. І так, ну а назвемо ми цю бактерію Вірус Малорос. Вірус малорос. Поїхали. Окей, ось наш світ. А перший вірус малорос буде. Так. А, блін, далі не можу. Буде, коротше, ось тут, в Україні. Поїхали. І так, вірус малорос знайшли в Україні. Нормально. Опа, опа. Так ось де малороси у нас. Нормально. Давайте пришвидшимо час, аби побільше малоросів було. 7, 8. Коротше, зараз вся Україна буде малоросною. А як тепер прокачати вірус? Угу. Я в цілому знаю, як грати. Спочатку ми це взагалі не трогаємо. Ось це також. Єдине, що потрібно трогати, це ось це. Це потрібно, щоб розповсюдитися. Давайте будемо в холодні країни розповсюджуватися активніше. І все. Чекаємо. Чому вірус малорос є тільки в Україні? Давайте поляків заражайте, йомаю. 100! Уже 100 малоросів у нас є. Вірус малорос, інфекція в Україні там щось. Складно бути малоросом і знати англійську, блін. Ну окей, малороси у нас тільки в Україні, так? Та, тільки в Україні. Коли будуть малороси в інших державах? Йо-майо. Як би швидше розвиватися? Давайте от сюди вкачаємо. І ось це. Все. Малороси, давайте, розвиток, розвиток. Уже 5000 малоросів. Так, вірус малорос в Україні. Коротше, вірус розповсюджується дуже швидко. Проблема в тому, що тільки в Україні. Так, вірус малорос в Центральній Європі. Опа, імба. Ну, просто чекаємо, типу. Я не знаю, що коментувати.
Обама.
Вірус малорос мутував. Блін. А куди, а де, а що? Ось. Блін, це треба відкат робити по факту. Окей, ось так. Просто не потрібно, щоб люди зрозуміли, що вони малороси. Це погано. Окей, давайте зробимо ось так. Зараз малоросів буде багато. Йо-моє, ви просто гляньте на це. Оп, оп, оп. Малороси вже є в Росії. Ну, взагалі ще ніхто не загинув. Вірус малорос, там щось на телебаченні, окей. В Україні 12 мільйонів малоросів. Я то думаю, чому мої відео ніхто не дивиться? Ну, малороси тільки тут, в Європі. Взагалом тільки 25 мільйонів. Нормально. Стоп, стоп, стоп. А чому люди гинуть? 5 мільйонів, та-та. 5 тисяч людей загинуло. Це ж не я. Це ж не мої маленькі малоросики. Так, давайте в Варшаву підемо. Та, там файно. І так, і так, і так. В Україні одні малороси. Що? В Росії всього 30 малоросів? Як так мало? Ви знущаєтеся з мене? Стоп. Малороси тільки в Україні? Це означає, що потрібно еволюціонувати якось. Наприклад, ось так. 27 ДНК.
Давайте, будьте малоросами великими і маленькими. Що це? Що це? Чому так мало? Так. Ну, Україна вже повністю малоросна держава. Не дякуйте мені. Чесно, це, мабуть, найкраще відео по цій грі. Так, а що тут за новини? Нічого важливого. Тут немає малороса в новинах, так що все окей. Так, ну Росію зовсім скоро ми завоюємо. Тільки якось повільно ми це робимо. Просто там багато великоросів. І так, ми вже є у Франції. Два малороса. Стоп, я і ще хто. Блін, окей, відкат треба робити. Окей. Ну давайте сюди еволюціонуємо. І 36 ДНК, ну це прям багато. Опа, опа. Лос-Анджелес, там щось Олімпійські ігри, байдуже. Вірус малорос все одно там буде. Так, опа. Блін, я не встиг. Чи встиг? Коротше, тепер малороси є і в США. І саме смішне, вони полетіли з Москви. Чому не з Києва? Окей, тепер уже можна спокійно ось так дивитися. А скільки тут малоросів? Коротше, в Польщі вже одні малороси, а в Білорусі ще чуть-чуть. З білоросів малороси, так можна сказати. Окей, насправді це серйозна гра. Я от тут просто жартую, а малоросів більше не стає, потрібно серйозно грати. В Канаду, в Японію, Гренландію. Нормально. Нормально. Капець, Москва чисто весь світ заражає малоросами. Стоп, що? Почали виготовляти антидот? Блін. Блін, йомаю, що робити? Ну, у мене ніяких У мене є мутація легенд. Чому? Чому вона є? Тут нічого немає. А, блін, я забув про це. Ех, блін, малороси. Окей, давайте ми перезберемо свій код. Чи це не то? А, у мене просто імунітет буде до вакцини поки що. У мене генів немає. Коротше, малоросу не повезло. Блін, чому малоросів так мало, а вже создають вакцину? Вакцина готова на 50%. Мені сумно стає. Мене тупо немає генів. Типу, я сміявся, сміявся, а малороса зараз та переможуть. Вакцина готова на 75%. Щоби переробити ДНК, треба 24 ДНК. Ех, сумно. 99, 100. Вакцина готова. Ви просто подивіться на це. Що це таке? Мені хочеться плакати. Та за що малороса так? Окей, давайте заново. Тільки я, походу, поняв, в чому причина. Потрібно вірус, не малорос, а вірус українця. <laughs> Все, вірус українця готовий. Запускаємо його у Львів. О, прямо у Львів. Туди, куди я хотів. Опа. Все, тепер будемо серйозно грати. Вірус українця і непонятні літери. Окей, пришвидшимо час. І давайте ми будемо розповсюджуватися. А я ще не маю ДНК. Потрібно 9 ДНК. Все, є ДНК, можна ставити сюди. Коротше, в минулій грі я дуже багато розмовляв і того дуже багато протупив. Тому треба балакати ще більше, та? Так, симптоми ні. Каналізація. Ось. Інфекція в Україні. Та-та, ми знаємо. Так, вірус українця, вірус українця. Копа. Окей, витрачаємо ще раз бали. Потрібно і ось це, і ось це. Щоб розповсюджуватися дуже легко. Опа, вірус українця є в Польщі, в Росії. Тут взагалі немає, блін. Так, окей. В Росії вже є 30, 50 українців, заражених українців, та.
Так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Вірус українця мутував. Блін. Так, секунду. Що ти там мутував? Та йо-майо, це треба срочно відкатувати. Коротше, якщо хтось не розуміє, чому я ці мутації назад забираю, так це для того, щоб мене не знайшли. Тому що якщо мене побачать, типу все, швидко знайдуть вакцину і кінець малоукраїнцю. А чому я вірус назвав вірус українця, а не вірус малоукраїнця? Так, тварини. Вроді як через них погано прокачуватися, так як вони швидко мутують. Давайте сприйняття холоду прокачаємо, аби легко було в Європі просуватися. І так, наш малорос, малоукраїнець. Та кому важлива взагалі різниця? І так, Східна Європа уже наша. Коротше, там щось Африка, вірус малороса там щось знайшли, та... Опа, в США є малорос. Малоукраїнець, вибачаюся. Я плутаю. Так, ну в Росії вже всі малоукраїнці, якби. Щоби прокачати. Через воздух будемо краще просуватися. Ось так. Хоп, хоп, хоп. Так. Вірус українця є вже в Австралії. Імба. А ви мене ще питаєте, чи я дійсно австралієць? Ні, мене просто заразив вірус українця. Вірус українця мутував, блін. А ну, що там? Це вроді би фігня, но все ж таки все одно давайте зробимо ось так. Я не хочу, аби мене знайшли. Оп, хоп. Йомою, капець, уже 2 мільярда мало українців. Окей, ось так зробимо. Після чого ось так і 20 поінтів. Окей, один point потрібно всього. Один ДНК. Все, сюди. Зараз ми будемо просто усюди. Оп, оп, оп. І тепер бажано просто купити ДНК, щоб в один момент супер сильно мутувати. Блін, в США якось мало українців. Це треба виправляти. Вірус українця мутував. Ага, ось так робимо. Тен-тен-тен-тен. Ось що таке українізація. Ну в США мало-мало українців. Окей, давайте зробимо ось так. Аби було побільше українців. Ну, в сенсі вірусу. Ага, я є типу усюди, але повністю не заражена Нова Зеландія, Японія, Франція, Італія і США. Треба чекати. Вірус українця мутував. Відкат. Ми не можемо собі таке дозволити. Світ ще не повністю наш. В Японії всього 2 мільйона заражених, а в США 500 тисяч! 500 тисяч! В Франції того менше 300 тисяч. Це буде дуже довго, походу. О, ну в Японії вже 10 мільйонів. Нова Зеландія ще є, скільки там? Ви прикалуєтеся з мене. Як би розповсюдитися? Ну давайте 12 ДНК використаємо. Все. Світ — це українці. Всі на планеті заразилися вірусом українця. І саме тому час убивати людей. Окей, що потрібно? Ну, у мене багато балів, тому можна ось так. Мозок паралізувати, силу рук, ось це. Кишечник також можна. Далі легені, ось це. Ну все, тепер залишилося тільки вбити людей. Якось дуже повільно ми їх убиваємо.
Хоча 100 мільйонів людей уже загинуло. Проблема в тому, що вакцину вже почали виготовляти. І дуже і дуже швидко. В Німеччині погроми, там скоро Гітлер буде при владі. Так, ми не встигаємо, стоп. Ми не встигаємо. А що робити? У мене балів немає, просто ноль. Антивірус уже на 40% створений. 50%. Я що, знову загинув? Це що, кінець? 75%. Ми заразили увесь світ, але убили тільки половину. 100%. Блін. Що це за прикол? Що це за прикол? Вірус українця перемогли. Знову. Окей. Ну а єдине, що я можу сказати, це.